Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Христос рождається! Шановні слухачі, в ефірі Львівського радіо програма «Цікаво про складне». Сьогодні в студії працює Taras Babenchuk. Отець Андрій Хомишин через свої священичі обов'язки, на жаль, сьогодні не може бути з нами. Хотілося б вас привітати, шановні слухачі, зі святом Соборності України, з Днем Злуки. Але також сьогодні бачимо, який неспокійний час переживає наша держава і в який час ми ведемо наш ефір. Закликаємо лише вас до активної молитви, до небайдужості, до того, щоб активно проявити свою позицію і молитися за нашу державу, за те, щоб вона була єдиною, була сильною і справді була Божою державою. Сьогоднішня наша тема також стосується безпосередньо тих подій, які відбуваються в Україні, які відбуваються зараз також у Києві. Минулого тижня на прес-конференції глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав оприлюднив лист від Міністерства культури України. У ньому, власне, церкву звинувачують у тому, що її священники проводять молитви і богослуження на Майдані в Києві без дозволу місцевої київської влади. Також наприкінці листа прямим текстом було вказано про можливі наслідки і санкції, які очікують на У Г К Ц, якщо ситуація не зміниться. І як ви вже знаєте, шановні слухачі, суспільство дуже активно відреагувало на цей лист. Зрештою, відбулася також і зустріч міністра культури і Блаженнішого Святослава вже після цієї прес-конференції. А сьогодні хотілося би поговорити, власне, про цей випадок з історичної точки зору. І у нас у студії вітаємо церковного історика, викладача Українського католицького університету, працівника Інституту історії церкви, отця Тараса Бублика. Христос рождається!
Славіти його.
На прес-конференції представники У Г К Ц заявили, що цей лист у них асоціюється з часами Радянського Союзу. Багато експертів і простих людей навіть у соціальних мережах про це також постійно говорять і згадують. А ви, як історик, що думаєте з цього приводу?
Ну, я не беру сміливості. Ну, тобто, як кажуть, з наук-, з наукової точки зору десь характеризувати цей лист зі сучасних подій, але все-таки, коли я почув цей лист, прочитав його, я собі, в мене перша була думка, що нічого нового, в принципі. І дійсно, якщо почитати історичну літературу стосовно історії греко-католицької церкви, то протягом останніх двохсот років були кілька спроб ліквідувати ту церкву, і вони всі проходили практично за, скажімо так, плюс-мінус одним сценарієм. Тобто бачимо, що держава завжди прагне десь, тобто яка хоче стати тою тоталітарною, вона завжди намагається підчинити собі церкву чи релігію взагалі і використовувати її в, в корисних для неї тих диктаторських цілях. Ось, і, скажімо так, до честі нашої церкви вона завжди залишалася церквою, яка собі на таке не дозволяла, тобто цілковитого підкорення державі, цілям держави, тобто вона завжди залишалася такою, що намагалася в першу чергу нести, тобто служити як церква, тобто виконувати основну місію, тобто нести Слово Боже до людей, проповідувати Христа, бути там, де є її віруючі. Де...
Я перепрошую, отче, а на прес-конференції представники У Г К Ц заявили, що цей лист у них асоціюється з часами Радянського Союзу. Багато експертів і простих людей навіть у соціальних мережах про це також постійно говорять і згадують. А ви, як історик, що думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, я думаю, що основний якби аспект, який можна ототожнювати, це аспект політичний. Тобто, бо ми всі знаємо, що переслідування в сорокових роках, тобто від сорок, кінця сорок четвертого по кінець сорокових років, це були, скажімо так, переслідування священників за політичними мотивами. І тут так само, в принципі, тут той самий контекст політичний, бо чому цей лист висувається? Тому що священники беруть участь, тобто здійснюють богослуження на Майдані, тобто, а Майдан – це і політична акція, скажімо так. І оце, я думаю, що можна ототожнити. Тобто там звинувачили там співпраці з, з, з національним підпіллям, наприклад, чи співпрацею тоді з фашистами, так само були якісь звинувачення, наприклад. Це було все, скажімо так, ті політичні, з якими засуджували священиків. Можливо, там було трошки інші, як кажуть, були в сорок шостому році використані інші інструменти дії на церкву. Тобто там було дуже добре розігнано цей момент якби самоліквідації церкви. Ну, тут, слава Богу, що такого ще немає. Тобто, я думаю, що і не буде. Бо, думаю, зараз люди досить всі свідомі.
Ну так, ні, ну власне, але також, ну кажете, Майдан це також і політичне, але я би сказав, і вияв е, такої моєї ж громадянської позиції народу. Тобто, фактично там, де були, там, де, де пояснювали представники церкви, знову ж таки, що вони пішли там, де є вірні, так, і вони нікого не заставляють, вони просто там є, якщо хтось хоче молитися, то радо можуть послужити.
Ні, та безперечно, так само було в сорокових роках. Тобто церква була там, де були її віруючі. Тобто не заперечували.
Mm-hmm.
Там ж навіть було таке, що коли опонували, чому ваші священники йдуть працювати капеланом в різні військові формування, структури, то митрополит Шептицький казав, що вони би пішли навіть в Червону армію, бо там є галичани, тобто є греко-католики, яких призвали, мобілізували в Червону армію. Ну, але система така, що не було, не, не можна було служити священникові в рядах Червоної армії, радянської армії. Тобто це є речі, які є відомі, які, я думаю, навіть сам, самозрозумілі, бо, в принципі, в Україні є інституція і тих капеланів, тобто церква може брати участь у громадянському житті, можливо, наша церква не може брати в політичному житті, тобто це вже віддавна є, що є заборона священникам брати участь в політичному, кажемо, активному політичному житті, але, тобто, ви праві, що, ну, тобто, свою позицію як громадянина України, як віруюча людина, як той, який е, служить Христові і католицькій церкві, я думаю, що він навіть деколи змушений виявити.
Mm-hmm. Mm. Угу.
Ось і...
Ясно, добре. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у програмі «Цікаво про складне» ми говоримо з отцем Тарасом Бубликом, істориком, викладачем Українського католицького університету, працівником Інституту історії церкви, про, власне, лист, цей, який від... направили до У Г К Ц Міністерства культури, і також трошки згадуємо історичну перспективу про це, як відбувалося подібні ситуації в Радянському Союзі. Власне, до цього питання я би вже хотів тісніше якось ближче підійти. Бо, власне, одна з депутатів, не хочемо її називати тут в прямому ефірі, але відреагувала на цей лист міністерства, вона сказала, що, можливо, варто повернути Державний комітет у справах релігій, який існував буквально там ще донедавна, так, і це, можливо, був би кращий вихід, ніж, ніж, скажімо, Міністерство культури і так далі. Тобто, а яка ваша думка про це? Чи потрібно такий от Державний комітет у справах релігій, який фактично є таким пережитком, можна сказати, Радянського Союзу, чи його потрібно відновлювати?
Ну, тобто тут треба розібратися, які функції буде він виконувати. Якщо він буде виконувати ті функції, які виконував в Радянському Союзі, то його однозначно не треба. Тобто, якщо він буде виконувати функції якої, якогось посередника між, скажімо так, владою і церквою, ну, тут можна ще подумати. Бо, в принципі, в Радянському Союзі цей, ця рада, ну, в загальних рисах, тобто є різні періоди, є різні, скажімо, очільники того комітету, тої ради у справах релігій. І, скажімо так, вона була і була рада у Москві, пізніше була рада навіть в Києві, тобто окремішня. Ось різні функції, тобто можна різні риси виокремлювати, але загальна, якби, скажімо так, основне завдання цієї ради було займатися релігією. Тобто, і щодо греко-католиків це була однозначно негативна роль, тому що вони мали за ціль е, вислідковувати, зупиняти цей рух, підпіль, тобто розвитку підпільної церкви.
Угу.
Тобто і їхнім завданням було, скажімо так, як тоді писалося в документах радянських, ці рештки уніатства викорінити. Тобто це було, скажімо так, для них, ну, може не завдання номер один, але серед основних.
Mm.
Тобто і щодо нашої церкви, тобто, якщо навіть поговорити з більшістю колишніх підпільно висвячених священиків, які ще живуть, то вони всі, я думаю, однозначно скажуть, що це була негативна роль, і всі вони, скажімо, на, у своєму житті, ну, скажімо так, по-простому сказати, на своїй шкірі відчули, що таке бути під тиском цієї державної системи, і важливою частиною якої щодо релігії була якраз зрада у справах релігії.
Добре, Тоді, власне, я би хотів, може, щоб нашим слухачам якось буквально так в кількох словах пояснили, як виглядала справа з релігією в Радянському Союзі, так, за часів ес ер ес ер, і е, хто, власне, займався церквою е, і релігією.
Ну, якщо вернутися до, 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 до тої теми нашої, тої структури, то, в принципі, скажімо так, була Рада у справах релігії. Це є фактично об'єднана е, колишніх двох рад: Рада у справах Російської православної церкви і Рада у справах релігійних культів. В шістдесят п'ятому році вони об'єдналися і утворилася одна Рада у справах релігії. Тобто ця рада мала так званих апарат уповноважених. Тобто в кожній області, в кожному регіоні був так званий уповноважений, який мав відслідковувати всі, як кажуть, рухи, зміни в релігійному середовищі. Так само через нього вся йшла документація щодо реєстрації громад, щодо ліквідації громад. Тобто, скажімо так, на їхнім обов'язком було. Тобто, якщо була от в шістдесятих роках ця хрущовська антирелігійна кампанія, тобто вони були безпосередніми, хто мав займатися ліквідацією релігійних громад. Тобто в вісімдесятих роках, тобто через них йшла вся ця, скажімо так, процедура реєстрації громад. Тобто вони мали цей певний вплив і важіль. Тобто пізніше в Києві була утворена окрема рада, тому що Україна завжди була в релігійному плані, скажімо так, дуже насиченим тим регіоном, республікою порівняно з іншим стосовно того відсотка громад, які тут знаходилися, і як і Російської православної церкви, яка була дійсно, але так само і інших, тобто дозволених чи церков, чи християн, тобто релігійних організацій. Ось, і так само, тобто, і, от, до речі, Українська рада, вона завжди була дуже консервативна щодо цього, що, наприклад, реєстрації громад, щодо підтримки, скажімо так, релігійних рухів. Так само це проблема греко-католицької підпільної церкви, це була така, скажімо так, одною з основних для української цієї республіканської ради. І тому постійно йшла така ця боротьба з греко-католиками в підпіллі. І коли на кінці вісімдесятих, коли з'явилася в процесі перебудови, в процесі цієї політики гласності, утворилася можливість легалізувати церкву, коли йшов шалений тиск з боку Заходу, як, наприклад, зараз ми маємо, тобто шалений тиск з боку Заходу, з боку, ну, такої, скажімо так, визначної постаті в історії церкви, це Івана Павла Другого. Так само, і якраз тут, от, скажімо так, цю десь ту роль посередника мала би виконувати ця рада у справах релігії. Але, ну, так як бачимо, що згідно тих всіх історичних теперішніх досліджень, вона була дуже консервативна і дуже, так скажімо, негативно налаштована.
Я, я вас переб'ю, чи може ми ближче до кінця програми повернемося, власне, до вісімдесятих років, бо ще хотілося б уточнити, які громади були ще дозволені офіційно в ес ер ес ер, окрім Російської православної церкви? Як воно виглядало в цьому плані?
Ні, ну, тобто, наприклад, офіційно діла, ну, в Україні Римо-католицька церква.
Ага, Римо.
Тобто вона не мала свого єпископату, але були. Тобто там було це щось сотня громад була офіційно дозволена.
Е, тобто
І в обов'язки цієї структури входило також контролювати, закривати громади чи відкривати, надавати дозволи.
контролювати. Контролювати. Та, потім е, там всі дозволи роздавалися. Тобто так само важлива роль була слідкувати за тим, щоб не порушувалося так зване це положення про релігійні культи. Був, був документ, який, скажімо так, нормалізував це релігійне життя. Тобто, що можна, що не можна. Наприклад, оцей документ, що ви не можете відправляти поза храмом, тут треба окремий дозвіл. Наприклад, це був один, я собі так просто потім згадав і тепер пригадав, що це був один, скажімо так, основних проти, протизаконних дій. Наприклад, якщо читати звіти уповноважених, то великий відсоток порушення релігійному ґрунті відбувався якраз коли священники чи прості люди вчиняли богослужіння поза храмом, тобто без дозволу цього уповноваженого.
Угу, угу.
Тобто це було все прописано, і за тим уповноважені і їхні помічники мали слідкувати і тоді відповідно реагувати. Якщо було порушення, складати акти, і тоді якісь там, ну, переважно це вже тоді адміністративні покарання були священникам. Так само вони мали право, тобто, наприклад, призначення священників на парафії відбувалося через цю структуру уповноважених. Тобто, та-та-та.
Ага, тут мало бути погодження від цієї структури.
Тобто навіть в дев'яностому році, що може ми не вертаємося, але навіть тоді, коли греко-католицька церква легалізувалася, тобто призначення на парафії мали дати єпископ на місці, а тоді мав затвердити, вони мали зареєструватися, так зване простити процес реєстрації у цій структурі уповноважено.
Ага. Угу.
Тобто і ця рада мала видати їм дозвіл, що вони її зареєстровані, можуть офіційно служити. Тобто, розумієте?
Ну, так.
Тобто це був певний контроль з боку влади. Ясно, що я ще так можу скажу, що такий контроль був і, скажімо так, при Ц К це були і відділи по ідеології, агітації, так само вони в релігійні питання залучалися більш такої ідеологічної точки зору.
Угу.
При К Г Б було так зване п'яте управління, там відділи займалися церковними і релігійними питаннями. Тобто з боку влади дуже уважно вони відстежували ті всі релігійні трансформації держави, тому що релігійний момент, скажімо так, ну, є такий вже відомий цей вислів, що фактично церква лишилася єдиною структурою, яка була, скажімо так, ідеологічно не під будь-яка церква. Тобто, розумієте, навіть, скажімо так, найбільш лояльна до радянської влади, вона була не підконтрольована і ідеологічно вона була, скажімо так, ідеологічним ворогом, все одно залишалася.
Угу. Я нагадаю нашим слухачам, ми говоримо з отцем Тарасом Бубликом, істориком церковним, про е, історичну перспективу листа до Української греко-католицької церкви від Міністерства культури і також про е, відносини церкви і держави за часів Радянського Союзу. Е, власне, хотів би перейти ближче до теми Української греко-католицької церкви, яка була заборонена. Так, була в підпіллі, офіційно була е, ніби що зліквідована.
в, за часів ес ер ес ер. Але, власне, що підпільні священники існували, підпільні владики існували. І чи знало цей Держком релігії, чи, наприклад, ці уповноважені у справах релігії на місцях про тих священників, які були, власне, їхні дії стосовно підпільних священників чи вірних підпільних?
То вони однозначно знали. Тобто навіть в архівах є, оці, наприклад, навіть ціла структура, така таблиця, складна структура там Уніатської церкви, тобто де є прописані всі єпископи. І вони знали, тобто завжди кожного року йшли звіти, скільки є греко-католицьких священиків, скільки, який їхній вік, хто активний, хто не активний. Тобто вони відслідковувалися. Тобто найбільше слідкувалися за чим? Тобто за тим, щоб не висвячувались нові священики, тобто і праця з молоддю, тобто щоб не відбувалася. То це були найбільші два моменти, за якими відслідковувалися. Так само відслідковувалися, щоб не проводилися підпільних богослужень, тобто, ну, скажімо так, шістдесяті, сімдесяті роки це по квартирах, вже вісімдесятих, щоб кінець вісімдесятих, щоб ці багатотисячні, скажімо так, десь не проводились. Тобто за священниками був постійний контроль, навіть за тими, які були неактивні, скажімо. Ну, були такі, що десь в силу обставин, чи родинних, чи, скажімо, особистих, вони менше працювали. Тобто навіть такі попадали в ці е, так звані списки, реєстри, де їх е, постійно відзначали. І контроль був. Але кажу, що найбільший контроль був за працю з молоддю, тобто і за тим, щоб ця молодь не потрапляла в структури підпільної церкви.
Угу.
То стосується і, тобто і жінок, бо так само монаші покликання до жіночих монастирів, і чоловіків, тобто юнаків, які би могли в перспективі стати підпільними священниками. За цим було найбільший контроль.
А скажіть, наскільки я розумію, держава офіційно признавала, що греко-католицької церкви не існує, але по діяльності, по документах, які збереглись в архівах, діяльності, власне, цих от структур, які контролювали релігію, то можна сказати, що фактично церква існувала, і вони мусили визнавати, що церква існує, раз вони їх контролювали, цих священників, монахинь.
Ні, ну, тут треба розібрати, що ну, Радянський Союз це була тоталітарна система, тобто інформація, яка була в документах, які зараз є доступні, вона не була доступна, в принципі, як кажуть, для загалу людей.
Угу.
Тобто завжди говорилося, що ну, тобто, там відомі там, там, про крах унії, про те, що Уніатська церква це є, скажімо так, ці там рештки є, тобто це є кілька старих священників, кілька бабок, які підтримують їх. Тобто молодь засуджує, комсомольці засуджують, там, тобто партія засуджує. Тобто, скажімо так, офіційно говорилося, що це є існує, але дуже в малих кількостях і дуже воно, скажімо так, це є пережитки, які, ну, скажімо так, в кожному суспільстві є, і воно перейде. Ясно, що в документах це було зовсім по-іншому. Тобто, бо, і по-друге, то так само єпископи дуже часто намагалися лишити певний резерв духовенства, монашества, від пильного ока тих всіх структур. Тобто було певне число священників, які, ну, скажімо так, не були знані. Тобто і це був певний резерв. Тобто, зокрема, у Львові владика Стернюк, він, скажімо так, цю політику вів. Тобто було певне число священників, яких, яким він рекомендував чи навіть наказував активно, скажімо так, себе не проявляти. От, для того, щоб зберегти церкву при певних, знаєте, ну, скажімо так, якійсь хвилі репресій.
Ну так. Угу. Добре, ми поговоримо про це. Я думаю, що в цьому році, у дві тисячі чотирнадцятому, якраз випадає двадцять п'ять років виходу з підпілля Української греко-католицької церкви. Я маю надію, що ми, як все буде добре, ми зможемо в наших програмах ще говорити про цю тему багато-багато. Але, власне, якщо би, бо час цієї програми, на жаль, обмежений, якщо говорити про, власне, перебудову, так, роки, кінець вісімдесятих і початок дев'яностих, вихід церкви з підпілля греко-католицької, православної церкви, відновлення. Як от в цей час складалися стосунки державних органів, власне, ес ер ес ер і, і, і тих церков, представників тих церков, вірних, які захотіли, скажімо, вже, вже проявляли активну свою, відкриту свою позицію релігійну?
Якщо до кінця вісімдесятих там були різні вже процеси почалися. Перший процес був те, що все-таки до кінця вісімдесят дев'ятого року греко-католицьку церкву не толерували і, скажімо так, цей процес легалізації затягували. Але з іншого боку, тобто інші ці легальні церкви їм навпаки сприяли в тому, щоб дозволяли, тобто на реєстрацію громад. І тому в той, в той час, наприклад, вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий рік дуже багато було зареєстровано православних громад, наприклад, в Західній Україні, бо я так більше по Західній Україні орієнтуюсь.
Угу, угу.
От, але вже, тобто, розумієте, тобто ці уповноважені вони намагалися діяти в рамках закону. А закон був такий, що вони, тобто, от є певні там принципи, скажімо так, реєстрації громади. Їм дали зверху вказівку, що тобто є перебудова, є гласність, є якісь певні обіцянки, і реєструвати можна. Вони реєстрували, уніатів не можна, православних можна. Вони реєстрували. Коли виходить заява в листопаді вісімдесят дев'ятого року про дозвіл на реєстрацію греко-католицьких громад, починається процес. Але вони так само мають, щоб все було в рамках закону. А закон був такий, що якби, бо греко-католицька церква що вимагала? Першим пунктом, яким завжди виходили на будь-які переговори, будь-які, скажімо так, чи з іншими церквами, чи з державою, це ліквідувати, визнати рішення Львівського собору тисяча дев'ятсот сорок шостого року неканонічним.
Про, про ліквідацію греко-католицької церкви визнати, що її вона не канонічна.
Не... Так, тобто вони казали, так званий історичний, тобто принцип історичної справедливості. Тобто, якщо визнається його неважливим, неправосильним рішенням, тобто тоді держава має відновити ту церкву.
Угу.
Держава каже, нема юридичного, тобто правового якогось моменту, щоб це зробити. Ми не винуваті. Тобто, знаєте, там почалася така боротьба. Тобто, але Але та заява, вона дала можливість церкві війти у то правове поле, щоб реєструвати свої громади. Це було
Тобто, фактично, це був компроміс певний, так? Тобто, якщо можна сказати, що офіційну церкву як греко-католицьку не визнали, як таку, що існує і як реабілітували, не реабілітували, але дозволили реєструвати.
не легалізували. Тобто ми завжди кажемо, є легалізація, є реабілітація.
Так, але так. Ага.
Тобто вони казали, можна реабілітовувати окремих людей, тобто духовенство та подавати буде перегляд, там, суди. І...
І реєструвати окремі громади, так? Тобто йшлося?
Ні, ну тобто реабілітація. А церкву як таку не можна реабілітовувати, бо, ну, скажімо так, держава каже, ми її не ліквідовували і так інше.
Угу. Ну, ясно.
Але тобто ця заява дозволила війти в це правове поле. Ясно, що ми знаємо бюрократичну систему, є різні методи. Там зупинити, там, наприклад, був такий процес, що ясно, що люди на, на тій хвилі, знаєте, того, скажімо так, відно, відродження, вони подавали ті документи, їм вертають, там, неправильно заповнили, чи щось такого, знаєте.
Угу.
Таке почалося. Люди обурювалися, тому якісь конфлікти виникали, нарікання. Тобто, е, тобто навіть були ідеї цю, цей апарат уповноважений ліквідувати раду, тобто вона, ну, вона до життя не прийшла, ця ідея не втілилася, але було таке, бо це негативно сприймалося все це.
Угу. А скажіть, це апарат уповноваженого він існував фактично і за незалежної України, наскільки я розумію, так?
Та, та, та.
І там навіть був такий казус, мені здається, що один з чиновників, який чи очолював за перестройки, фактично за незалежності, <laughs> здається, також чи Репетило, чи як Решетило, та що він лишився і цей, ну, цікава ситуація.
Решетило, та, та.
Зрозуміло. І фактично, якщо би так от підсумувати сьогоднішню програму, бо вже, на жаль, мусимо завершувати, намагання держави за часів Радянського Союзу контролювати церкву, будь-яку церкву, церкви, релігійні організації, чим вона фактично закінчилася? Які з цього можна зробити висновки для, для теперішньої України, для майбутнього?
Маніпуляція, скажімо так, тими релігійними переконаннями, маніпуляція віруючими, це є, скажімо так, завжди негативно, тому що все-таки церква має свою роль виконувати, скажімо так, бути тою совістю, тобто, яка говорить.
Угу.
Тобто, а все-таки Радянський Союз це була тоталітарна система, тобто, яка мала свою ідеологію, хоча офіційно проголошувалася це атеїстична держава. Тобто, і, скажімо так, і це негативний досвід, тому що, скажімо так, навіть якщо в державі різні структури мають свою функцію виконувати, так само церква. Церква – це є, скажімо так, та спільнота, яка має виконувати свою основну функцію. Все решту це є другорядне. Я думаю, що краще до таких експериментів не повертатися.
Угу.
Знаєте, щоб кожен робив свою роботу, я думаю, що все тоді буде добре. Знаєте. А якщо такі починаються якісь, кажуть, ці непотрібні трансформації, то я думаю, що до добра, як кажуть, знаєте, історія завжди е, має вчити. Тобто, але, знаєте, як десь є така приказка, що тільки дурень вчиться на своїх помилках. Тобто, я думаю, що для того є історія зараз, щоб десь побачити і повчитися в тому, що Краще більше в таке не входити, не вступати. Тобто я думаю, що це з обох боків має бути, як з боку церкви, так і з боку е, чиновників, тих, що зараз десь, як кажуть, хочуть це зробити.
Мгм.
Вони мусять побачити, що це ніколи добром не закінчиться, в першу чергу для них.
Мгм.
Ніколи.
Дуже дякуємо, отче Тарасе. Нагадаємо нашим слухачам, що ми сьогодні в студії говорили з отцем Тарасом Бубликом, власне, істориком церковним, працівником Інституту історії церкви, викладачем Українського католицького університету, про історичну перспективу відносин церква і держава, також про лист, який написало Міністерство культури до Української греко-католицької церкви. І е, надіємося, що можливість вірним висловлювати свою релігійну позицію, молитися вільно, славити Бога буде в нашій Україні таким питанням, що навіть не ставиться під сумнів. Дякуємо всім нашим слухачам. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці. Тримаємося, нехай Бог помагає нам, нашій державі. Христос рождається. До зустрічі наступного тижня.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.